Лозівські самоврядці вивчили досвід польських колег у сфері розвитку регіональної економіки та управління громадами. Наприкінці січня представники із шести територіальних громад Житомирської, Закарпатської, Полтавської та Харківської областей відвідали Польщу з робочим візитом.
Від Харківської області їздило дві громади, у тому числі і наша делегація від Лозівської міської територіальної громади у складі мене і двох старост. Це старости з Новоівановського і Домаського старостинського округів. Ця поїздка на меті мала вивчення провідного досвіду польських колег у сфері розвитку економіки, у тому числі це створення індустріальних парків, на що в Україні зараз приділяється велика увага, раціональне використання людського потенціалу, залучення мешканців до управління громадою, тобто активізація громадськості в управлінні громадою. І як ми бачили, побувавши у гмінах, що дійсно активність є, і не треба нікого змушувати займатися громадською діяльністю. Вони самі створюють такі громадські організації, активно працюють, залучають гранти Євросоюзу, гранти польські для роботи своїх організацій.
У рамках візиту делегація знайомилася з особливостями управління, організацією місцевого самоврядування, ключовими підходами до розвитку економіки, системою надання соціальних, освітніх та культурних послуг.
У нас була можливість відвідати гміни. Гміни – це польські громади. Ми були в гміні, це сільська гміна, сільська міська гміна і міська гміна. Це такі гміни, як Сулушева, Скала, Неполомнице, Добчице і Шафляри. Окремо обговорювали це залучення інвестицій, у тому числі з інвестицій з Євросоюзу, підтримка фермерства, розвиток зеленого туризму, організація роботи, в тому числі в сільській місцевості, а це саме було цікаво для наших старост, закладів культури, освіти, дошкільного навчання, робота спортивних об'єктів, також створення місцевих пожежних добровольчих дружин. Це місто Неполомнице, Неполомницька гміна, і ефективно працює така добровільна дружина. І вона фінансується за рахунок місцевого бюджету. А всі пожежники – це добровольці із числа мешканців цієї громади.
З українськими самоврядцями зустрівся генеральний консул України в Кракові В'ячеслав Войнаровський. З ним учасники обговорили найбільш важливі та перспективні напрямки двосторонньої взаємодії на міжрегіональному рівні.
Вважаю, що ця поїздка була корисною, пізнавальною для нас, бо досвід – це велика сила і навчатися ніколи не пізно. То, що ми побачили, є такі плани впроваджувати і у нас. Я впевнена, що у нас воно вийде ще краще, бо є кваліфіковані люди, професіонали своєї справи. Тому я думаю, що у нас вийде краще.
Тетяна Запорожець висловила подяку керівниці Центру розвитку місцевого самоврядування Діані Бариновій, керівнику проєкту «Ефективне місцеве самоврядування. Досвід Польщі для України» Віктору Нестеренку та Лозівському міському голові за можливість вивчити досвід польських колег у сфері розвитку регіональної економіки.